Вітаю вас на своєму каналі Алла Фітотерапевт, сучасна фітотерапія Алли Борщ. І наступні кілька відео я присвячую саме заготівлі лікарських рослин, які входять до складу фітопрепаратів, які виготовлені на основі свіжої сировини. Як ми бачимо, зараз сезон, зараз у нас кінець травня, червень, липень місяць ми повністю будемо працювати в лісі, ми будемо заготовляти свіжу сировину, екстрагувати її, готувати екстракти, які ми потім використаємо, поєднаємо в фітопрепаратах і використаємо для приготування ліків. Ось ми бачимо зараз на знімку така рослина, як купина багатоквіткова. Ця рослина використовується в нас для виготовлення знеболювального екстракту. І люди часто запитують, от як ви лікуєте суглоби, остеохондроз, радикуліти, невралгії, от які є зовнішні такі засоби можна приготувати, щоб зняти больовий синдром. І от саме оця рослинка в нас купина багатоквіткова. От ми бачимо зараз такі її площа невелика, хоча тут у сосновому в нашому лісі дуже багато цієї рослини. І ми заготовляємо і листя, заготовляємо ми і квіточки, які схожі. От сама рослинка, вона дещо схожа, її листочки на конвалію, але вона значно вища. І от самі і квіти також схожі. І ця рослина саме завдяки наявності діючих речовин, вона в поєднанні з іншими рослинами, вона виявляє досить хорошу знеболювальну дію. І заготовляємо ми корінці, готуємо із них екстракт, це не менше, ніж 50%. І саме цей екстракт, виготовлений із цих корінчиків купини багатоквіткової, як ми бачимо, от ще цю рослину в народі називають дідові ребра, тому що сам корінь, кореневище рослини, воно таке досить велике, воно повзуче, розміщено так би частково поверхнево. І от коли ми його викопуємо, то ми бачимо, що самі кореневища, вони схожі на хребет людини. І відповідно <laughs> дідові ребра, така народна назва, яка так би закріпилася в народі. І ця рослина, вона дійсно має хороший знеболювальний ефект. Але якщо ми її ще поєднаємо із такою рослиною, як от у нас зараз цвіте акація, час заготовити, поспішайте заготовити акацію, тому що якщо ми поєднаємо із акацією, із листочками, із квітами, із корою, от не дарма от у мене гілочка в руках, і оця вся сировина піде на виготовлення знеболювального екстракту. Але в нас іще є така сильна рослина, яку я дуже люблю.
Це лабазник в'язолистий Філіпендуля ульмарія. Також ми поєднуємо із екстрактом, який ми на основі кореневищ приготували рано восени. Ця рослина ще не цвіте, я про неї обов'язково буду неодноразово розповідати. Вона містить в своєму складі саліцилові сполуки різних фракцій. І саме завдяки тому виявляє дуже хорошу протизапальну дію. І діє аналогічно, якщо ми, наприклад, ну от, можемо з чимось поєднати, то ми поєднуємо із ефективними нестероїдними протизапальними засобами. Але їх не можна вживати тривалий час, 5-7 днів, а лабазник в'язолистий саме такі природно поєднані біологічно активні речовини, вони при тривалому використанні не мають побічних дій і виявляють протизапальну дію. Особливо це коли місцево, коли ми поєднуємо місцево, використовуємо при артритах, невралгіях, невритах, радикулітах, поліартритах, остеохондроз, це обов'язково витирання по хребту, коли нервові закінчення, коли вони такі спаяні тими солями, коли є запальний процес, коли терпнуть руки, німіють ноги, коли є запалення, коли є болі, головокружіння, вазовегетативні прояви інші, то саме ця рослина при внутрішньому використанні або в зборах, або в формі екстракту, вона є досить ефективною і помічною. А зараз ми готуємо, заготовляємо купину, кореневище купини, для того, щоб завжди мати в своєму арсеналі доступні такі ефективні і безпечні природні ліки.